Річницю на посаді прокурора Сергій Кобко відзначив звітом. Про досягнення та недоліки у своїй роботі в минулому 2012 році головний прокурор міста розповідав місцевим журналістам. Але перш ніж звітувати, Сергія Кобко поздоровили з річницею на посаді.
Вас з першою річницею роботи в якості прокурора міста. Знаєте, місту повезло, тому що в нього є гарний прокурор, мудрий, розумний, толерантний, виважений.
Завдяки вжитим заходам всіх правоохоронних органів, які є в місті, робота була направлена цілий рік фактично на боротьбу зі злочинністю, на її зменшення злочинності. І нам це, я вважаю, що вдалося. Кількість злочинів зменшилась в порівнянні з минулим, тобто 2011 роком, на 13,4%, тобто на 490 злочинів. Майже 500 злочинів, це півтисячі. Я вважаю, що для міста Вінниці це немалі здобутки. Недоліки насамперед це ріст особливо тяжких злочинів. Невеликий, але, на жаль, він має місце. На 4,9% зросла кількість особливо тяжких злочинів, а саме убивств, розбоїв і тяжких тілесних ушкоджень, які потягли за собою смерть потерпілого. Ну, якщо бути в цифрах, да, це я так кажу, вроді багато, 4,9% в цифрах, ну, наприклад, убивств на одне скоєно більше. Зменшилась профілактика злочинності серед неповнолітніх. Якщо позаминулому році, тобто в 2011 було скоєно 115 злочинів повнолітніми, то в минулому 2012 році скоєно 118 таких злочинів. Нам не вдалося зменшити і зупинити підліткову дитячу злочинність. Це ми бачимо. Бачимо шляхи подолання цих проблем, шляхи боротьби з підлітковою злочинністю завдяки тільки спільним діям, завдяки профілактиці бездоглядності дитячої, завдяки вжитим заходам щодо зайнятості підлітків, треба їх забрати з вулиці. Цей рік у нас буде направлений на профілактику і на те, щоб діти наші як можна менше вчинювали протиправних діянь, адмінправопорушень, ну, особливо злочинів.